Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, маємо таке запитання. Чи можуть існувати інопланетяни згідно Біблії?
Мені здається, що в 90-х роках дуже багато говорили про цю тему, тема НЛО, інопланетян, щось комусь десь там привиджалося, хтось щось бачив і так далі, і так далі. От, і в цьому сенсі, в цьому напрямку люди колись дуже багато якби роздумували. Я думав, що ця тема вже є вичерпна, от, але оскільки є таке запитання, то ми пороздумуємо над ним. Згідно Святого Письма, Божого Слова, ми можемо побачити, що Бог є творцем всього. Бог сотворив світ, видимий, невидимий, ангелів, архангелів, все, що наповняє небо і все, що наповняє землю, водні моря, океани, все Бог створив і Бог є творцем всього. Бог є основою зародження, Бог є життям всього. Все написано через нього і для нього сотворене, і все ним стоїть. Апостол Павло, пишучи своє послання до церкви в Колосах, пише такі слова, Колосян 1, 16, 17. «Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме, невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, все через нього і для нього створено. Він є перший від усього і все ним стоїть». Також в Євангелії від святого Івана написано, що все через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Він є життям, і світло було в нім. Ми можемо побачити, власне, що Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він об'явив абсолютно все, що Бог хотів сказати для людини. Всю інформацію. Він нічого не сховав. В одному із текстів Божого Слова, який записав для нас євангелист Іван, написано, де Ісус сказав такі слова до своїх учнів: «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, каже Ісус, бо я вам об'явив все, що почув від мого Отця».
Власне, Ісус нічого не звіщає нам про інопланетян чи життя на інших планетах. Він цього не об'явив, бо Він цього не чув від свого Небесного Отця. Тому ми можемо зрозуміти і побачити, що це не відповідає, скажімо, тим думкам або розповідям, що люди говорять про інопланетян. Коли читати науку апостолів, то ми можемо побачити, що апостоли науку Ісуса Христа передали нам в повноті. Все, що вони чули від Нього, вони нам передали. І, власне, прийшов Дух Святий, як третя особа Божества, і ні від Христа, ні від Святого Духа, ні від апостолів ми нічого не читаємо про життя поза нашою землею. Тому немає існування інопланетян згідно Святої Біблії. Що ж тоді може бути, про що люди говорять, що вони щось бачать? Якщо читати уважно книгу Біблію, Святе Письмо, то ми можемо побачити, що Святе Письмо оповідає нам, що сатана, диявол, Божий противник, це є дух, який працює в повітрі. І написано, це князь, що панує в повітрі. В нього є багато духів злоби піднебесної. І, власне, він може показувати ті чи інші речі людям, які не повірили в правду, а повірили в неправду. Коли ми читаємо послання апостола Павла до Солунян, 2 Солунян, 2 розділ з 9 по 11 вірш, ми читаємо такі слова. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, знаками, з неправдивими чудами, з усякою обманою неправди між тими, хто гине. Бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися, і за це Бог пошле їм дію омани, щоб у неправду повірили. Отже, ми можемо побачити, що, власне, сатана показуватиме людям якісь певні духовні речі чи якісь, скажімо, об'єкти, і люди будуть думати, що це, власне, є життя десь на інших планетах або якісь там інопланетяни. Насправді це люди, які не прийняли Бога, не прийняли Христа, не прийняли Євангелію. Вони будуть клювати на неправду диявола, який буде показувати їм якісь, скажімо, речі. Христос, будучи на землі, Він говорив такі слова, щоб ми стереглися, щоб нас не було зведено.
Тому я закликаю усіх християн більше зосередити свою увагу на пізнанні Бога, на пізнанні Христа. І коли ми, як люди, пізнаємо Бога, пізнаємо Христа, більше будемо читати Євангелію, ми зрозуміємо, що життя Бог дав тільки на планеті Земля. Так, є багато галактик, Всесвіт надзвичайно великий, але життя існує тільки на планеті Земля. Оце є моя відповідь.
Спасибі.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!